Ахалай махалай, сяськи масяськи, всім салавім. Мене звати Нік, ти на каналі BUOY Studies. Welcome to відос довгоочікуваний, на який всі чекали. В телеграм-каналі мене всі зайобували. До речі, підписуйся там, не забудь. А, про що? Про що буде це відео? Про невеличку штучку, яку ми написали, чи я написав до стріма чи на стрімі по е, підготовці до відоса по React формам. Так, це не відос по React формам.
Surprise, surprise!
Значить, що я хотів показати? Я хотів показати ось цю невеличку двіжуху. І здавалося б, а що тут такого цікавого, різноманітного і якого хера вообще цьому присвячувати окреме відео? Е, оце і є наш роутер. Тобто, замість того, щоб городити огроменні файли, вся фігня, оце і є наш роутер. Все, більше нічого від нього не треба. І якщо я от сюди в Pages додам новий компонент, наприклад, Gogi, то е, в списку сторінок воно додасться і буде route називатися точно так само, як я отут назвав компонент. І це прикольно, і це класно. Воно, звісно, що в навбарі само собою не появиться. Менше з тим, це прикольна автоматизована штука, яку можна використовувати на нескладних проєктах. В чому суть? Значить, пояснюю. Ось у нас є console log. Console log показує нам в консолі, що правильно, то, що у нас в цьому об'єкті валяється. Що за об'єкт, де ми взяли об'єкт? Ось о. Я просто зробив отаким чином. Тобто імпортуй усьо нахер, що тільки є на цьому світі, в теці Pages, засунь це в об'єкт, який називається Pages, і все. Як же ж виглядає цей об'єкт? Ось отак виглядає цей об'єкт. Тут будуть запховані всі компоненти, які експортуються з теки Routes. Як ми цього досягли? В теці Routes є отакий от цей во, і все воно експортує. Тобто ми тепер можемо default as Gogi from Gogi. Що тепер змінилося? Бачите, тепер три сторін... три цих сторінки. І в навбарі все освіжилось, тому що навбар точно так само забирає їх. Оп, Gogi, оп, роутер, оп, і ще щось. Бачите, як все приємно і прикольно. Якщо хочеться ускладнити цю структуру, можна дописати оцей шматок коду, але суть така, що ми беремо з цього об'єкту, забираємо тільки entries. Що таке entries? Давай подивимося, що таке entries. Я експортую, щоб було зрозуміло, що пояснювати словами це не для всіх. Що таке entries? Це масив масивів, де кожен елемент, кожен цей масив внутрішній складається з назви і, власне, функцій. Тобто ми просто розбили об'єкт, де це пари ключ значення, на масив, де кожен його елемент — це ще один масив з ключом і значенням, по суті. От і все. Так просто зручніше оперувати. Чому? Тому що, дивіться, тепер ми можемо по цьому масиву промапатись. І я мапаю. Оце називається деструктуризація, де я дістаю з масива, який першим аргументом прилетить в цю функцію. Я дістаю перший елемент цього масива як path, другий елемент як page. Тобто назва компоненту у нас автоматично стане шляхом до цього всього красивого. Ось ми path, to lowercase і вставляємо component page як елемент. По ітогу, якщо я ось це зараз запхаю в console log, то ми побачимо, що правильно, ми побачимо масив роутів, children і ось о три роута. Ну, ну красота ж, правильно. Е, звісно, що це не спрацює, якщо я тут створю, наприклад, теку з user роутами якимись. Дивимося, значить, тепер у нас е, звідси треба експортнути export default user from users. Дивимося, що змінилось. Нічого собі, воно навіть спрацювало, але мені цікаво, от що не спрацювало. Пласка буде структура U R L. Якщо підходить, юзайте на здоров'я, тому що, ну, тут структура буде пласка, власне, тут можна творити будь-який геморой, який потрібно. Якщо сторінок дуже багато, їх треба класифікувати, але роутинг на цьому базувати не треба, отако підходить. Якщо треба кастомізувати, то кастомізуйте на здоров'я. Допишіть отут якусь логіку, можна е, експорти отут робити по-іншому, наприклад, тобто якось їх збирати в об'єкти, потім експортувати, тобто з цієї теки можна експортувати все в індексі, потім цей індекс експортувати тут як щось, і потім воно буде розв'язуватися теоретично, але тоді треба буде переписати то, як ми тут мапимо цей array, точніше, як ми ось це в пласку структуру розбиваємо. Але це деталі. Головна думка в тому, що не треба шукати якийсь фреймворк, який робить отаке движення за вас. Ви можете це написати самі за допомогою React під свої потреби один раз і потім юзати. Ви можете потім навіть спробувати е, запхати це в N P M пакет і опублікувати якось, може, комусь буде корисно. Менше з тим. Думку я доніс. Дякую за перегляд. Вас уже дві тисячі людей на каналі. Я просто в шоці, що, що ви робите з моїм мозком. Нахіба вам всім бредні оцього сумасшедшого вусатого. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментар, будь ласка, як вам мої нові вуса. А, ну і побачимось в наступних відео.